Ти. Я не можу собі дозволити, щоб вона виграла. Фібі, дивись, що там? Це ж літаючий Хагі-Вагі. Мене цією несенітницею не проведеш. Віддай сюди мій малюнок. Ой-ой, звичайно, забирай свій малюнок. Мені він все одно більше не потрібен. Як тобі тільки не соромно. Стоп, ваш час вийшов, настав час показувати, що вийшло. Фібі, твоя робота мені подобається, непогано. Мія, от ти могла б постаратися краще. Сьюзі, а це ще що за кошмар? Певно, ти взагалі не хотіла виграти приз. Значить, у мене не залишається іншого вибору, як віддати водяну рушницю Фібі. Ура! Тепер вона моя. Дівчата, на вашому місці я б сховалася куди подалі. Так, мені не вистачає тільки бойового розфарбування. Готово? Ну що, руки вгору? Ей, ти що робиш? Ай! Здається, я трохи переборщила.